Казка про розумного павука та ледачого короля. Дуже давно, коли прадіди нинішніх тигрів були ще зовсім маленькими, жив на світі один ледачий король. Сніданок йому подавали у ліжку. Потім він чистив зуби і читав газети. Отак він цілісінький день більше нічого не робив, тільки валявся в ліжку, їв цукерки, печиво та читав газети. Іноді правда, він знову засинав. А щовечора до короля приходив королівський оркестр і грав для нього. Уявляєте, справжній оркестр. З трубачем, барабанщиком і з двома флейтистами. А коли музиканти закінчували грати, король з'їдав кілька бісквітів, запивав їх молоком, цілував королеву в чоло і солодко засинав. Королева була в розпачі. Цілий день він лежить у ліжку. Скаржилася вона прем'єр-міністрові. Народу це не подобається. Яка користь від короля, який увесь день лежить у ліжку? кажуть усі? Ми його ніколи не бачимо. І не можемо навіть кричати: Ура! Або Хай живе король. Я його прошу. Вставай, а він не хоче! Йому тільки й треба, щоб валятися в ліжку і слухати свій оркестр. Королева навіть заплакала від розпачу. Не плачте, ваша величність, сказав прем'єр-міністр. Він надів капелюх і пішов додому думати. Він думав увесь день, але так і не придумав, як примусити короля стати з ліжка. А в саду у прем'єр-міністра жив павук. Звали його Горацій. Того дня Горацій, як завжди, відпочивав у своєму павутинні і спостерігав, як дружина прем'єр-міністра Матільда розвішує білизну, а сам прем'єр-міністр нервово ходить взад і вперед. І час від часу чухає собі потилицю. Чого ти чухаєш потилицю? запитала його Матільда. Мені це допомагає думати, Люба, відповів прем'єр-міністр. Королева чекає від мене поради. Як примусити короля піднятися з ліжка? Розумієш? Горацій почув, що сказав прем'єр-міністр. І подумав: напевно, мені варто залізти до його капелюха. Коли прем'єр-міністр вдягне капелюх, я полоскочу йому потилицю. Він почухає її та й одразу ж все придумає. Капелюх прем'єр-міністра лежав на траві саме під павутинням. Горацій спустився донизу по довгій нитці. І заліз у капелюх. Іди пити чай, покликала Матільда з дому. Прем'єр-міністр підхопив свій капелюх і пішов пити чай. А потім надів капелюх і пішов до королеви. Тут горацій і полоскотав його. Ой, як же ж лоскотно, сказав прем'єр-міністр. Зняв капелюх і почухав потилицю. І одразу ж йому в голові сяйнула ідея. Придумав. вигукнув він. Придумав, що робити. Тоді Горацій виліз із капелюха. То це ти мені допоміг? Ото молодець, похвалив павука прем'єр-міністр. Я почухав потилицю, і тут у мене народилася ідея, як змусити короля встати з ліжка. Оце зрадіють усі, і королева, і народ. До палацу прем'єр-міністр увійшов не з парадного входу, а з чорного. Він зустрів там королівського трубача і розповів йому про свій план. Який придумав по дорозі. Чудово придумано! похвалив його план королівський трубач. Неодмінно подіє, піду розповім іншим. Він розповів усім музикантам, що придумав прем'єр-міністр. І вони, як завжди, прийшли до спальні короля. А прем'єр-міністр розповів про свій план королеві. І вона теж прийшла до короля. Король дуже зрадів усім. Заходьте, заходьте, можете сісти до мене прямо на ліжко, сказав він прем'єр-міністрові. От тільки цур не на ноги. Обережніше. І ви, Люба, сідайте, сказав він королеві. Послухаємо музику разом. Починайте, друзі! Сказав він музикантам. І залунала музика. Барабанщик тарабанив з усієї сили. Трубач сурмив, не шкодуючи легенів. І навіть флейтисти намагалися грати якомога голосніше. О, дуже гучно! сказав король. Грайте ніжно і тихо, як завжди. Гучно? здивувався диригент оркестру. Ваша величність! звернувся він до королеви. Хіба ми гучно граємо? Я так не думаю, відповіла королева. Мені дуже подобається, як ви граєте. Продовжуйте, будь ласка. І музика гримнула ще голосніше. Чудове виконання! Вигукнула королева. Дуже, дуже мила, ніжна заколисуюча музика, прокричав у відповідь прем'єр міністр. Напевно, я стаю божевільним, подумав король. Яка ж це ніжна заколисуюча музика? Він засунув голову під подушки. Але все одно не стало тихіше. Тоді він сказав музикантам: «Ідіть до воріт палацу, туди, де стоїть королівська варта, і грайте звідти, слухаємося, ваша величність, сказав диригент оркестру. І музиканти пішли до воріт. Але цього разу вони тільки удавали, ніби грають. Чому не чути музики? запитав король. Чудова музика, сказала королева. Я давно не чула нічого подібного. Чудово! Чудово! підхопив прем'єр-міністр. Король не знав, що й думати. Йому довелося вилізти з ліжка. Він визирнув у вікно. Оркестранти старалися з усіх сил. Він це бачив на власні очі. Чому ж тоді він не чув ані звуку? Треба розібратися, подумав король і сказав. Принесіть, будь ласка, мою вихідну корону. Вашу вихідну корону? здивувався прем'єр-міністр. Вона, напевно, Зовсім запорошилася, адже ви так давно не виходили на вулицю. Дрібниці, сказав король. Порох можна змахнути. Мені треба терміново вийти на вулицю. Він надів корону, королівську мантію і вийшов на вулицю. Тільки но ну, музиканти побачили короля, вони покрокували маршем геть від нього вулицею. Роблячи вигляд, ніби старанно грають, і королю нічого не залишалося, як піти за ними. Люди на вулиці зраділи, побачивши короля. Усі знімали капелюхи і говорили. Доброго ранку, ваша величність, раді вас бачити. Вони потискали королю руку і махали йому вслід. А хтось навіть пригостив короля Морозовим. Коли всі дійшли до міської площі, оркестр заграв по-справжньому. Король був дуже задоволений. Він ішов поруч із музикантами, розмовляв з перехожими, словом розважався, як міг. а потім пішов до крамниці та купив книгу веселих оповідань. На зворотньому шляху до палацу якийсь вугляр дав йому покататися у своєму візку з вугіллям. Біля воріт палацу на короля вже чекали королева та прем'єр-міністр. Я чудово провів час, сказав король королеві. Більше я не валятимуся в ліжку після сніданку. Я одразу встану. А потім буду сидіти на троні і говорити людям, що треба робити. А потім піду гуляти. І все таки інше. Тепер я буду добрим королем. Королева сяяла від щастя і навіть поцілувала короля. А потім погукала прем'єр-міністра. Дякую, сказала вона йому. Ваш план виявився дуже вдалим. Це все горацій, сказав прем'єр-міністр. Знаєте, павук, що живе в моєму саду, це він допоміг мені все придумати. Він заліз до мого капелюха, полоскотав мені потилицю, я її почухав. Одразу запрацювала думка. І я придумав оцей вдалий план. Який розумний павук! сказала королева. Приведіть його, будь ласка, до мене в суботу на чай. Із задоволенням, ваша величність, сказав прем'єр-міністр і відкланявся. А королева, тільки но ну він пішов, поспішила до вітальні і почала плести для горація золоте павутиння. У суботу прем'єр-міністр узяв горація на чуювання до палацу. Королева спеціальна для нього повісила в саду золоте павутиння і після чаю прочитала горацію кілька веселих оповідань. Павуку вони дуже сподобалися. Кінець казки.